Друзі, усім величезний привіт! Сьогодні покажу, як я готую домашні ковбаски із м'яса індички. Дуже просто, якщо у вас є, тим паче, м'ясорубка електрична, все це на ізі відбувається. І дуже смачно і натурально. Все, що ви додаєте, ви бачите, ніяких домішок, ніяких там консервантів, нічого. Все просто і надійно. Так що готуйте, дивіться, коментуйте. В описі, як завжди, будуть усі компоненти, так що готуємо і підтримуємо канал. Перш за все нарізаю філе індички невеликими шматочками та будемо все це подрібнювати, як фарш будемо робити. Звісно ж, друзі, що краще для цього використовувати м'ясорубку, але у мене поки що отакий блендер замість м'ясорубки. Що маємо, то маємо, а хто хоче поділитися, підказати, бо я зараз в пошуку класної моделі м'ясорубки, там Braun, Moulinex, Bosch, напишіть в коментарях, яка у вас класна м'ясорубка, якщо ви задоволені нею, поділіться моделлю, напишіть яка. Дуже буду вдячний. Ось дивіться, намолов, дай Боже. Отака краса. Отака у мене миска скляна, гляньте. Ну тут, дай Бог, мабуть, майже 1,5 кілограма фаршу вже готового. Ну, це ще не готовий, зараз буду туди ще різні доданки буду додавати. Дивіться, все буде в описі, звісно, як завжди. Додаю пару яєць, можна навіть 3-4. Ну а так на кілограм пару яєць. А також додаю грам 50 отакого вершкового масла. Накидую сюди, хай воно трохи підтає. Також треба нам приправи і трохи молока додати. Молока небагато, грам 50-80 не більше додаю. По приправам додаю ось таку, ну це у мене вона як закуска, це у мене гострий перець з часником, з зеленню і трохи оливкової олії. Я готував його, знімав на канал, у мене відео є, залишу тут посилання, якщо переходьте. Тобто можна просто нарізати гострого перця трошки, подрібнили, також додали зелені будь-якої, яка у вас є, та часничку нарізали дрібненько. Все це будемо додавати. Також у мене це чорний молотий перець та солодка паприка. Та, звичайна ж, сіль, як же без солі. Трохи солі, звісно ж, додамо. Дивіться, вимішувати буду в перчатці. Це як справжній кухар. Ось так. Добре-добре вимішуємо поки що.
Трошки підсалюю. Добренько так. Так. Підперчую. Оп. Обережно, бо дуже гострий той чорний у мене. І солодка паприка пішла вже. Так. І продовжуємо вимішувати. Краса. Додаю оцього дива сюди пару ложечок, щоб було класно. І перемішую все це добряче. Оце вже все. Наш фарш готовий. На цьому ми його приготування зупиняємо. Просто накриваю плівкою і відправляю в холодильник десь на годинку. Тоді воно буде краще крутитися і нам буде зручніше зробити гарні ковбаски. В цей час їмо кавун і обов'язково з чорним хлібом. Усім приємного апетиту. Далі ми викладаємо з холодильника наш фарш, беремо шматочки харчової плівки, та що до 120 градусів приготування, або просто пергамент, вирізаємо ось такі прямокутнички і трошки ложечкою викладаємо фаршу. І все це зараз будемо загортати. Ну, мені незручно однією рукою, але ми загортаємо ось так. І плотненько-плотненько його завертаємо. Ось як оця ковбаска. І затягуємо з двох сторін отакі вузлики. І все це складаємо. Так, друзі, дивіться, увесь фарш переробив. Дивіться, отакі ковбаски з індички. Дивіться, отака краса. Виглядає просто дуже смачно. На смак ще ж, звісно, нічого не куштував. Так, тепер що ми будемо з ними робити? Тепер ми їх залишаємо в холодильнику на пару годин. І тоді вже можна готувати. Можна, звісно, покласти в морозилку і готувати, коли вам потрібно. Ну а так, довго їх не тримайте, тому що ви ж розумієте, ніякої нітритної солі, ніяких там концентратів. Натуральний продукт. Як зараз дуже модно казати, крафтовий. Отакий, власне виробництво. Так, друзі, давайте тепер вирішимо, як їх можна готувати, ці ковбаски. Також їх можна приготувати на вогні. На решіточку виклали і трошки запекли їх смачно на вогні. Буде отака річ. Можна приготувати їх, запекти в духовці. А можна, як я. Я вам зараз покажу варіант, як їх готую я просто вдома. Дивіться. Дістали з холодильника наші ковбаски і тепер їх трошки підваримо.
Оп, оп. Буквально нам знадобиться 4-5 хвилинок, не більше. Цього буде достатньо. В цей час трохи нарізаємо цибулі. Десь півтори цибулини нам достатньо. Викладаємо наші ковбаски і будемо розрізати плівку та діставати їх звідти. Отакі красуні. На пательні вже обсмажую цибулю. Додаю ковбаски до цибулі та буду їх усі разом обсмажувати декілька хвилин, щоб вони трошки підсмажилися і були трошки апетитніший вигляд мали. Так, друзі, у мене вже все готово. Дивіться, отака краса. Просто неймовірно. Отакі ковбаски з індички. Дивіться, з цибулькою посмажені. Усім, хто їсть, приємного апетиту. Ну, я також уже слиною зараз проковтаю слинку, так сказати, і буду вже дегустувати, бо не можу вже. Неймовірно. Дуже смачно, друзі. Соковито. Просто казка. Рекомендую. Готуйте отакі речі самі. Це буде ваша коронна страва, так сказати. Усі гості будуть у захваті, а рідні на руках вас носитимуть. Так що готуйте і не пожалкуйте лайк під відео. Усім усього найкращого, здоров'я, перемоги і будьте завжди людьми. Усього вам найкращого.